У Луцькій міській територіальній громаді шукають на роботу токара. За місяць платитимуть тридцять дві тисячі гривень. Робота за універсальним токарним верстатом. Потрібно виконувати роботи згідно з кваліфікаційних вимог, дотримуватися правил техніки безпеки. У Луцьку запрошують на роботу шліфувальника. Потрібна вища технічна освіта за напрямком механічна обробка металів. Працівник виконуватиме роботи згідно з кваліфікаційними вимогами. Зарплата тридцять дві тисячі гривень. На роботу у Нововолинську шукають головного бухгалтера, який вестиме облік основних засобів, здійснюватиме перевірку достовірності бухгалтерських операцій по результатах інвентаризації товарів та запасів, контроль обліку та нарахування заробітної плати працівникам, складання та подання звітності в Д П С, статистичної звітності, складання та подання декларацій із П Д В. В місяць платитимуть двадцять дві тисячі гривень. У Нововолинську шукають на роботу обвалювальника тушок птиці. Робота на процесах філетування, навішування, пакування, перепакування, калібрування. Зарплата двадцять тисяч гривень в місяць. Також у Нововолинську на роботу шукають різальника м'ясопродуктів. Робота на процесах різання філе, гомілок, крил птиці. За місяць платитимуть двадцять тисяч гривень. У Луцьку на роботу шукають машиніста крана. Потрібно буде здійснювати завантаження металобрухту. Заробітна плата двадцять вісім тисяч гривень в місяць. У селі Тойкут на роботу кличуть водія-навантажувача. Працівник керуватиме автонавантажувачем джі ес бі та проводитиме навантаження, відвантаження та переміщення вантажів. Зарплата двадцять тисяч гривень. У Нововолинську є вакансія для підсобного робітника. Потрібно буде виконувати підсобні роботи на процесах переробки птиці. Зарплата в місяць двадцять тисяч гривень.